Старших вчаться тут щось трошки наоборот.
Попали під дощ, сховалися під мостом. Над нами естакада.
Бляха, тато.
Машини ганяють, як курі, автобан, а ми отут.
Ну йдем, вітам, йдем в номер. Пішли в номер, він не перейде.
Бачу, людей то не лякає, собі ходять.
Ага, щось є.
А ми вже трошки змокли.
Що трапилося? А Петро стоїть, все. А тато, ти чуєш? Подивись на тата. Тато спину.
Пригай, давай, давай, звідти. Так. Сюди знімай.
Мама, блін.
І сильно вниз. Та то що ти попригав назад, запригав. Так, ти що, то сальто так.
А ну дай я тако по колу.
Да, перепригну. Звідси туди я перепригну.
Тако по колу.
Так я можу звідси просто туди. Ну, це нормальний туалет.
Яка краса, гори димлять, дивіться. Не знаю, чи видно добре. Всі гори в диму. Ходили на річку, на Дунай. Дуже гарна річка. Подивилися на природу німецьку, природа Баварії. Містечко Дегендорф, дуже таке мальовниче, спереду гори, дивіться, які цікаві. Димлять Карпати. Справжні Карпати. Якась тут заповідна зона. Трошки змокли, падав дощ, але дощ теплий, я б сказав. Вітерець тепленький повіває. Приємно так пройтися, свіжо, гарно. Поки що задоволені. Повертаємося з прогулянки. Трошки нас дощик застав на річці, готується якийсь фестиваль, не знаємо, столики розкладають, щось, щось німці готують, якесь свято. Якщо застанемо те свято, підемо подивимося. Думаю, що буде цікаво. А так, гарне містечко, гарна природа, спокійно так. Поки що Німеччина нам подобається. Не знаю, як буде далі, але поки що нема нічого такого, щоб нам не подобалося. Побачимо, як буде. Гуляємо по Німеччині. Ось такий годинник цікавий, напевно, ратуша їхня.
Цікаве містечко. Бачимо тут якийсь німецький фестиваль. Зараз ми подивимося, що тут відбувається, бо всі німці вийшли і десь гуляють. Ми вже скільки днів тут ще не бачили стільки німців на вулиці. Переважно вулиці пусті, повністю порожні вулиці. А тут народу щось тут таке відбувається, що змусило німців вийти з хати.
То навіть не в центр.
Зараз побачимо, що. Де ми попали, йшли, йшли і попали на фестиваль. Або якесь інше німецьке свято. Як, Петрик, тобі настрій?
Двіж, двіж.
Петрик зрадів.
О, тато, український прапор. Тато, йдемо до України. Йдемо до...
Отаке ми побачили в Дегендорфі. Український прапор, українська кераміка, українські вбрання, козак.
Ну так, він вчора ще стартував, сьогодні, завтра. Я не знаю, чи в неділю, в неділю, мені здається, теж буде. Це якби ми маємо нульовий кілометр на Дунаї. Впадає Дунай у нас в Чорне море, тому ми якби починаємо українська, а далі всі ці краї, що в На цьому, на Дунаї.
Дунаю, всі ніби свою культуру презентувати.
Ну так, так, ну тут якби генеральна ідея була цього всього, щоб показати культуру якби всіх всіх е, е, країн, які пов'язані з Дунаєм.
Країни.
Ми тут уже, я, я тут уже п'ятий рік. Е, через два роки кожен фестиваль, я фактично тільки на першому був, а на другому і далі був.
Ви тут в Баварії?
Ну, все, приїжджаємо. Ні, приїжджаємо. Ми з, зараз ми приїхали з Варшави. Минулий раз я приїжджав з Києва.
Ви тільки на фестиваль приїжджаєте і їдете.
На цей, сюди, так, це підтримуємо, так. Ну і їдемо, або десь, якщо домовляємось, десь там Мюнхен, Ульм, десь іще пограти такі, щоб українську культуру, то граємо.
А як вас повідомляють, що буде фестиваль там?
А ми вже знаємо, за цей фестиваль ми тут конкретно на цей.
Кожен рік тут фестиваль.
Кожен другий.
Кожен другий рік тут, тут відбувається фестиваль.
Кожен другий рік, так. Так що запрошую.
А далі ще де в яких містах щось планується?
Ну, в Німеччині не знаю, ми якби в основному так.
Це не суто Польща, Німеччина, але все по, по, по Дунаю має.
Зараз було в Італії. Ні, не тільки по Дунаю, я кажу, концепція цього фестивалю. Конкретно цього.
Все.
Ми до цього, ми просто як представники України.
Ви, ви в різних приймаєте, не тільки Дунай, не Дунай.
Та, ну ясно, ми, ми граємо, я музикант. Ми просто приїжджаємо і граємо. Десь, так, так.
Виявляється, кожних два роки тут в Дегендорфі відбувається така от зустріч. Представлені усі країни, народи, етноси, які проживають на березі Дунаю. Отут перша Україна, і далі пішло прапорці, куча країн. І ось Дунай.
Нехай наші вороги покопають ями, нехай наші вороги покопають ями, поставлять хрести, полягають самі, поставлять хрести, полягають самі. Горілочку п'ю, п'ю, бо я її люблю, а хто ж її буде пить, ай коли ж я й умру, а хто ж її буде пить, ай коли я й умру.
Ой, коли я й умру, поховайте в лісі, ой, коли ж я й умру, поховайте в лісі, наді мною молодим горілку повісьте, наді мною молодим.
Браво, браво.